Міськрада Миколаєва перерахувала 7,5 мільйонів гривень на ЗСУ.
Все інше не підлягає розголошенню, це вже передається нашим військовим.
Розкажемо, які ще рішення ухвалили депутати. Очаківські спецпризначенці накрили позиції окупантів на Херсонщині. Покажемо кадри бойової роботи наших захисників. Квіткова Україна.
Щоб культура Миколаївщини завжди процвітала.
Розкажемо про виставку народного мистецтва у Миколаєві. Сьогодні п'ятниця, 27 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Цього ранку росіяни атакували Баштанський район Миколаївщини. За попередньою інформацією, вдарили КАБами. Постраждалих немає, повідомили в ОВА. Окрім того, вчора російська армія 9 разів атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду. Загорілася автівка. Ніхто не постраждав. Також у ніч на 27 вересня сили ППО на Миколаївщині знищили один шахед. Цієї ночі російські війська масовано обстріляли Ізмаїл на Одещині. Внаслідок атаки троє людей загинули, ще 14, у тому числі троє дітей, поранені. Про це повідомляє обласна прокуратура. Відзначимо, що інформація про інших постраждалих уточнюється. Як зазначають у ДСНС, пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема житлові будинки, господарчі споруди та автомобілі. Через обстріли виникли пожежі, які вогнеборці оперативно загасили. Наразі огляд триває, повний перелік пошкоджень встановлюється. Близько п'ятої ранку армія РФ атакувала житлову забудову в селі Інгулець на Херсонщині керованими авіабомбами. Постраждали четверо людей, серед яких є діти, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Чотирирічному хлопчику, який дістав вибухову травму і контузію, бригада швидкої на місці надала допомогу. 15-річного юнака та двох літніх жінок доставили до лікарні. У них вибухові травми. Медики проводять обстеження та допомагають потерпілим. Очаківські спецпризначенці 73-го морського центру ССО продовжують очищувати південь від загарбників. На новому відео вони показали, як виявили місце дислокації противника в кількості 8 осіб та цивільний будинок з обладнанням для БПЛА на Херсонщині. По ворожих цілях українські бійці нанесли удари FPV-дронами, успішно накрив позиції окупантів. 26 вересня під час засідання сесії Миколаївської міськради депутати погодили передачу ЗСУ фінансової допомоги на близько 7,5 мільйонів гривень. Деталі цих проєктів не розголошуються з міркувань безпеки, однак усі вони пройшли депутатські комісії. Які ще рішення ухвалили депутати, розкаже далі Катерина Рупташ.
26 вересня під час сесії Миколаївської міськради депутати розглянули проєкт рішення, що стосується зменшення орендної ставки для підприємців, чиє майно зазнало значних руйнувань через ворожі ракетні удари. Також рада підтримала аналогічну пільгу для місцевих забудовників, які через війну не мають можливості реалізовувати свої зобов'язання. Депутат міськради Федір Панченко відзначив, що профільною комісією була підтримана правка про зниження платежів за ті ділянки, на які право оренди було набуто на земельних торгах.
Вона стосується того кола осіб, на яких розповсюджується вказана пільга, оскільки там вказано було окремо, що вона не розповсюджується на суб'єктів, що виграли право оренди на земельних торгах. Тобто, хто більше сплачував до міського бюджету, хто прозоро і чесно отримав земельну ділянку і потім постраждав від російської агресії, то він не отримує пільгу. В чому логіка, не зрозуміло.
Далі розглядалося питання щодо надання згоди комунальному підприємству «Миколаївські парки» на укладання кредитного договору в рамках державної програми «Доступні кредити 579».
В даному випадку можна говорити про те, що датський фонд, який підтримує підприємницьку діяльність, в тому числі на території міста Миколаєва, готовий заплатити 40% від суми контракту, тобто 40% від тієї суми, на яку ми надаємо з вами згоду. На бюджетній комісії прозвучала правка про те, щоб включити цю інформацію щодо 40%, тому що зараз воно звучить як частину коштів буде погашено за рахунок коштів цього датського фонду. Проконсультувавшись з банком, саме Укрексімбанком, то можна включати цю правку, це без проблем.
Загальна сума кредиту складає 43 мільйони гривень. За ці кошти підприємство планує придбати 5 багатофункціональних машин та комплект навісного обладнання для них.
Техніка є техніку виробленою в країні під назвою Данія. Разом з доступними кредитами 579 нам датський фонд IFU додатково дає 40% фактично вартості цієї техніки. Тобто вони просять, щоб ми проявили як міська рада свою зацікавленість, і вони не просто давали нам гроші на придбання цієї техніки чи придбали її за нас, а просто щоб ми також включились бюджетними коштами.
Депутати підтримали це рішення, а міський голова вчергове подякував партнерам із Данії за таку підтримку. Крім того, на засіданні сесії затвердили порядок проведення конкурсу щодо будівництва станції сортування відходів.
Йдеться про те, що місто Миколаїв, якщо буде затверджено відповідне рішення сесії міської ради, буквально протягом 10 днів після прийняття рішення оголосить конкурс щодо визначення суб'єкта сортування, який за результатами конкурсу, якщо він пройде удачно, буде зобов'язаний побудувати сортувальну лінію поблизу міського полігону твердих побутових відходів. В свою чергу, місто Миколаїв фактично повинно забезпечити цього суб'єкта господарювання відходами, які збираються на території міста Миколаєва, для можливості їх сортування на цій сортувальній лінії.
Передбачається, що після будівництва сортувальної лінії кількість сміття, що складується на полігоні твердих побутових відходів, зменшиться до 30%. Серед інших важливих рішень – реорганізація Центру соціально значущих хвороб та його приєднання до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 без звільнення медперсоналу. Крім того, депутати міськради проголосували за передачу Збройним силам України допомоги на майже 7,5 мільйона гривень. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TPK MAPT ТВ. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що на відновлення постачання прісної води до Миколаєва потрібно 8,8 мільярда гривень. Роботи передбачають будівництво водозабору з річки Південний Буг та магістрального водогону до міста. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці за підсумками візиту на Миколаївщині. Також Шмигаль додав, що цьогоріч уряд виділив 384 мільйона гривень для фінансування стабільної подачі технічної води до Миколаєва з річки Інгулець. Далі цитата.
Уряд затвердив відповідну програму. Тепер доручаємо Міністерству розвитку громад і територій визначити джерела фінансування та за рахунок коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії розпочати роботи за принципом «проєктуй та будуй». У нас уже є попередні домовленості з партнерами, зокрема з Європейським інвестиційним банком, про залучення донорських коштів на цей проєкт. Тому розраховуємо на його швидку реалізацію.
У Миколаївській області на базі Горохівської філії Надбузького професійного аграрного ліцею може відкритися військовий ліцей. Про це повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. Він зазначив, що держава прагне створити розгалужену мережу військових ліцеїв. У кожній області повинен бути щонайменше один такий заклад. Також прем'єр-міністр додав, що на Миколаївщині для роботи ліцею є педагогічні кадри і запит від молоді. Данія направить понад 16 мільйонів євро на підтримку енергетичної інфраструктури України. Також в рамках допомоги Миколаїв отримає газопоршневі установки, повідомили у данському посольстві. Міністр клімату та енергетики Данії Ларс Огор наголосив, що Росія порушує правила ведення війни, завдаючи масованих ударів по енергосистемі України. Тому данський уряд спрямує на нагальні потреби свої кошти, включаючи закупівлю критично важливого обладнання та запчастин, щоб забезпечити українців світлом і теплом під час зими.
Далі про культуру. У Миколаєві відкрили обласну експозицію «Диптих арт. Квіткова Україна». На ній представлені понад 100 робіт місцевих майстрів. Виставка приурочена до 105-річчя обласного центру народної творчості. Як таланти митців підкреслюють стійкість української культури на тлі війни, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
26 вересня у обласному краєзнавчому музеї відкрито виставку «Диптих арт. Квіткова Україна». Її організатор – Миколаївський обласний центр народної творчості. Виставка приурочена до 105-ї річниці з моменту створення центру, яку заклад відзначатиме вже ближчими днями.
В цей час, коли от війна, створилося багато нових майстрів, їх авторські роботи і роботи якраз пов'язані на патріотизм і на оберігову атрибутику. От. І це говорить про те, що на сьогоднішній день це дуже важливо передавати творчість, передавати свою культуру, майстерність нашій молоді, нашим дітям.
На виставці представлено понад 100 робіт 35 майстрів народного творчого об'єднання «Прибужжя». Вони виконані у різних напрямках: живопис, декоративний живопис, витинанка, декоративний розпис, ткацтво, джутова техніка, соломоплетіння, ниткографія, аплікація, вироби з фоамірану та ізолону.
Наша тема була як диптих об'єднати кольори. Чи це будуть чорно-білі кольори, чи це будуть цвітні кольори. І якщо подивитися на нашу виставку, то переважають дійсно тільки цвітні кольори.
Ольга Костюк – лялькарка. На виставці представлені дві її роботи – «Жива» та «Автопортрет». Майстриня каже, що вклала у останню глибокі символи та емоції.
Я саме в цій роботі зібрала все те, що мені дороге в житті. Це вишитий рушник, це Україна, це символ України, це янгол, який охороняє нашу Україну, це я як українка, це сердечко там є, це любов до людей, до всього нашого рідного українського.
Митці з різних куточків Миколаївщини представили на виставці своє бачення України через кольори, символіку та творчі техніки. Кожен витвір демонструє не лише майстерність, а й глибоке емоційне ставлення до рідної землі.
Наші майстри, наші люди бачать нашу Україну квітучою, різнобарвною, кольоровою, позитивною, гарною. І ми говоримо про те, що наші майстри – це є наша нематеріальна культурна спадщина, яка створює свої оберіги, яка створює свої авторські роботи для того, щоб культура Миколаївщини завжди процвітала і зберігала саме гарне надбання нашої Миколаївщини.
Організатори кажуть, що роботи, представлені в експозиції, не лише демонструють таланти місцевих митців, а ще й підкреслюють стійкість і красу української культури, навіть у часи викликів. Виставка триватиме до 20 листопада. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, 28 вересня. Увесь день у Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від 15 до 30 градусів. Вітер південно-східний, легкий. Вологість повітря складатиме близько 72%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашими враженнями від нової виставки у Миколаївському краєзнавчому музеї поділіться в коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.